Привіт, друзі! Пам'ятаєте, я вам обіцяла, що якщо ви наберете 2000 лайків на прошлому відео, але там не зібралось, то я все одно зніму для вас, моїх улюблених підписників, зніму елемент з булавами. Починаємо. Начинаем. Ну, нужно, чтобы разогреться. Ой. Потрібно, щоб розігрітися, то ми мусимо спочатку, як завжди, сідати на пальці, <laughs> на подвіччя. Щоб ви бачили, як це робити, якщо я забула. І нажимати вперед. А потім підніматися помалесенько. Ну, а далі ми простуємо ноги. Щоб розігріти спину, то ми робимо фали. Волны. Ой. <laughs> Киця. Ті. Ой. <laughs> Окуляри зніму. Мурка, мурка. Тим часом той мій кіт. <laughs> Далі ми робимо, що ми робимо? Я вже забула, що ми робили з булавами, тому що ми дуже давно не працювали з ними. Але добре. Буде те, що я запам'ятала. Раз, десь, ну, не ось так. Спочатку ми робимо просто ось так ось. Куда? Киш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Потім на то есть одна вперед, друга назад. Раз, два, три. Але щоб плечі були рівні. Ой. Потім ми крутимо. Потім ми крутимо. Або можемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ап. І так само отак от кидати разом. Так, як це ми робили.
Так, раз. Ой. Раз. Два. Ай, щось у мене сьогодні падає. Не розігріто сильно. Що ти м'яукаєш? Ти. Крякалка. Так? Ой, привітайся з моїми підписниками. Ті. Будь. Раз. То есть так. Це так. Угу. Не виходить у мене. Раз. Два. Мурка. Катя, катя, катя. Що ти там зробила? Цвіточка? Ой-ой-ой. Добре. Зараз ще попробуємо. Раз. Раз. Два. Угу. Ще раз. Раз, два, три. І. <laughs> Ні, щось я забула, як це робити. Якось у мене це добре тоді получалося. Е! Е! Попка мала ти! І раз, два, три. Я чула. Щось я забула, як це робить. Добре. А, я забула вам показати, що я буду вам. Ну, чого я буду вас учити робити. Ось так. І. Боже.
Ой. Зараз пам'ятаю. А, що так от мусимо робити? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, а цього я вас буду вчити сьогодні. Сьогодні два елементи таких буде. І не вийшло. Зараз вийду. Чекайте. Добре. Ой, зараз я лучше щось м'якого підложу, щоб сусідів не гупати. Бо вже погупало. Так, раз. О! Ось такого буду вчити. Що підкидуєте і ловите. Підкидуєте і ловите. Фух. Ви замітили, що я коли отак підкидаю, я відразу... О! Отак от роблю, що переложую одну булаву до другої руки. Що раз, якщо не високо і не різко зловити. Що це у мене? І якщо не різко зловити мачугу, ну, по-моєму, це називається мачуга і булави. Ну, якщо не різко зловити, то воно у вас упаде. Так я різко зловила і різко повернулася. Во, бачили? Щось мені це не допомагає. Добре, сюди положу. І ще одне візьму. А то у мене настільки гучно, що... Ой. Що гаплик. Можна сказати, що гаплик. Добре. Оце ми робили. Це координація називається. А зараз... Краще я так повернуся. Раз, два. Добре, далі ми можемо зробити ось таке.
Ой. Та куди ж ти? Оце називається координація. Потрібно видержати на одній руці, а потім уже другу приділити. О! Перекат. <laughs> Мурка! О! І робимо це 10 разів. Ну, а потім тільки що я вам показала, це перше, яке ми робили, це ми ось так ось, щоб воно перейшло до плеч, і потім уже ловимо. А це Мурка. Вона на стіл запригнула мені. Ти! Жуля! Тут нічого немає вкусного. А зараз ми робимо ось так. Затримуємо на плечах і перекачуємо назад. Раз. Два. Три. І раз, два, три. Далі, щоб розм'яти плечі, ми лягаємо на підлогу. Що ти так дивишся? Добре. Йдемо далі. Ой, бухти, мухти. Так, зараз. А чого ти до мене аж кидаєш? Далі ми робимо буячок. Ну, зараз покажу, ну ви знаєте вже це.
Ось це. Але це з мачуками будуть. З булавами. Залишаємо ось тут. Зараз я. Ой, ой, ой! У вас зараз темно буде. Ну, вже темно. Хвилі. Ой-ой-ой. У мене щось взагалі. Оп. Оп. Добре. Ось булави. Ложу їх на підлогу. Роблю буячок, щоб ноги попали до землі і стали. Типу ось так. Надіюсь, що в мене зараз вийде. Ні, ще не вийшло. Угу. Значить, я зараз зроблю ось це. У кого теж не виходить, той бере ось так ось руки <laughs> розложує і піднімає плечі. Ну, а зараз я спробую. Добре, зніму на всякий випадок окуляри. Оф. А взагалі зі вчорашнім вас 8 березня, дівчата. Забула привітати. Щось в мене спина не сильно розгріта. Угу. Добре, починаємо. Морка, Морка, що ти підходиш? Ти хочеш, щоб я тебе зубила, чи що? Чух-чух-чух-чух. Так, ловимо. Зараз спробую ще раз.
Мурка, ти що робиш? Ой. Добре, зараз покажу так, що повинно вийти. Повинен вийти кошик. Ой. Ми спину вже розм'яли. А зараз переходимо до цих елементів. Роз'єднуємо булаву. Хто хоче навчитися ось цього, пробую спочатку. Ой. <laughs> Пробую спочатку ось так робити. Раз, два, три. І потім кидати і пробувати ловити. Мурка. Ти зараз серйозно? Спробую закритими глазами називається. Добре. А зараз двома. Але підкидайте одну. Раз. І ловите. Але у мене зараз вийшло ось так ось взагалі. Опа.
Ой. Раз. Якщо ви неправильно кидаєте, то як у мене тільки що впало, так і у вас може впасти. І бачите, ви повинні залишити ось стільки місця, щоб зловити цей булави, щоб ви зловили булаву. Одну. Спробую зараз на цю. Ну, не вийшло трохи. Ти, куди ти? Куди ти до квітів лізеш? Ні, наліво щось у мене не виходить. Дивись, мені там квіти не повідсовуй. Або не порозбивай. Та що ти там знайшла? Ти? Мурка. О. Ти. Добре. Зараз будемо вчити ось цього. Спочатку ви повинні теж пробувати робити ось так. І правда назад це кидати. Ось у мене тільки що не вийшло, бо я неправильно це зробила. А зараз дивіться. Раз і зловила. А це я підійшла. Це теж було неправильно. Потрібно раз і зловила. Щоб це ви зробили, то потрібно цю палець трішки назад, щоб ви кинули як до плеч. Ось так ось. Раз і підкидуйте. Раз. Два.
Що ти там гепаєш?
І потім ще раз. Раз. А потім уже двома пробуємо. <laughs> Що?
Дивись, не кинься.
Куди? Я не кину. Потім з двома. Але ви пробуєте спочатку ось так ось. Щоб у вас виходило, можна без одної. Щоб у вас виходило ось це робити. Ось ви, наприклад, підкидуєте і ловите, так? Але ви робите ось так ось. Може, ви так робите. І потім може. І так ловите. По типу, оп. <laughs> А це неправильно. Потрібно робити раз і два. По типу, дивіться. Раз, два. Раз, два. Я різко отак от.
Різко. Оп. Зараз я неправильно зробила і дуже низько підкинула. Я дуже різко це роблю, і у мене це не повинно впасти, коли ви отак подаєте до другої руки. <laughs> Ну і ще так можна попробувати зробити. Але це не завжди виходить у нас. Але <laughs> можна пробувати це робити. Зараз я теж неправильно зробила. Якщо ви щось неправильно робите, то у вас це не виходить. Ну, якщо ви бачите, що у вас не виходить це зловити, то ви пробуйте ось це кидати чуть-чуть далі. Типу, і якщо у вас рука ось так ось іде зараз, то ви не зловите. Ви повинні зловити, якби руку просунути більше. І щоб зрозуміти, де і як воно падає. Щоб ось ця палиця летіла ось так ось до вас, а не ось цією штукою. Бо якщо теж зловити цією штукою, то не вийде зловити. Раз. О, я ще відмахнула рукою сильно, і воно полетіло. Раз, два. <laughs> Хвостик зробила собі. І зараз спробуйте ось це зробити. Ось, у мене теж не вийшло. Якщо у вас це не виходить, то не засмучуйтесь, просто пробуйте ще і ще. І коли ви ще більше пробуєте це зробити, то у вас це може вийти. Ось. Два. Три. У мене колись був рекорд, що я зробила 10 разів так. Без зупинки. Що уже 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, бачите, я зараз зробила 9. А було 10. <laughs> Щось вона мені не дало, щоб я більше зробила. Ой! <laughs> Ось, коли ви це робите, то ви, якщо у вас розслаблена рука, то у вас може це ось так ось злучитись. Що воно у вас просто улетить. Як у мене тільки що вийшло.
Тому, якщо ви ось це пробуєте зробити, так, ну, ось це, о, десь то означає, що ви добре це рукою це робите, і у вас це виходить. Якщо у вас це, дивіться, якщо у вас випрямлена рука, і потім уже згинаєте по типу раз, то у вас це сильно далеко не піде. Ось так ось раз. Вот. І чуть, ну, ось так ось згинаю руку собі. У мене виходить. Ой! Посчитайте, скільки я зловила, і напишіть мені в коментах. Ну, ось стільки у нас вийшло мені вас навчити. Якщо вам сподобалось і у вас вийшло це зробити, то ставте лайк, пишіть мені коменти та підписуйтесь на мене. Люблю вас. Па-па!